Ой, дитино, згадала собі, що я колись давно пробувала. Зрізаю квітку і зрізаю листочки. Підготовила собі з пляшки. Знову вирізала дірочку. Ой, запихаю. Запихаю. Прибиваю тичку. Так. Тепер прив'язую до тої тички, прив'язую отако, щоб верх, щоб згори трошки воно цей, туго прив'язую до тички. Ай, не, не, прив'язала. Тепер отак, щоб через ту дірку по тому ґрунт не висипався, я керамзиту з вазонків мені лишилося. О, тепер маю землю. Звичайна земля з квітника набрала і трошки торфу кинула. Засипаю. Дно ми закрили, щоб земля не вилітала. Так показую, звідси показую, аби було видно, що та земля тут сюди йде. О, утрамбовую. Утрамбовую. Поливаю. Все.
І що це з того буде?
І весь час поливати. Тут мають пустити корені за півтора місяці. Час від часу так, все одно.
За півтора?
Все одно. Утого під, під нижчим робимо невеличку ранку. О, ранку. Отако вирізаємо трошки кори. І так періодично на протязі, я знаю, двох-трьох тижнів так підрізаємо по кругу. По кругу робимо. Тобто даємо, поки що вона бере собі поживу з, е, від корча, але помалу ми її заставляємо, щоб вона пускала корені. Вона має пустити корені. За півтора місяці буде з коренем. Тоді знизу її обрізаєш і чекаєш, чи воно росте. Як росте, значить там вже є корені, висаджуєш на цей, на постійне місце.